Сенсація від Atlantic. Дональд Трамп готовий кинути переговори щодо України. Поки світ чекає на дипломатичне диво, американські інсайдери стверджують, терпіння 47-го президента вичерпано. Чому головний миротворець планети вирішив, що ця гра більше не варта його часу? Це реальний вихід з процесу чи черговий майстерний хід у стилі мистецтва угоди, щоб дотиснути Київ та Москву? Прямо зараз ми розберемо, яку роль у цьому політтрилері відіграє голова Офісу президента України та чому наступні 2 тижні стануть моментом істини для всієї країни. Додивіться до кінця. Цей сценарій змінює усе, що ми знали про фінал війни у 26-му році.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Видання The Atlantic підкреслює, для Трампа переговори – це не благодійність, а політичний капітал. Оскільки Росія продовжує висувати абсурдні вимоги, а Україна непохитно тримає червоні лінії, швидкого тріумфу, який обіцяв Трамп своїм виборцям, не стається. За даними журналістів, у Білому домі розглядають варіант офіційно заявити про вихід із переговорного процесу. Логіка Вашингтона проста. Якщо сторони не хочуть домовлятися на американських умовах, Трамп не хоче виглядати як лідер, чиї зусилля ігнорують. Це пряма загроза припинення не лише дипломатичної, а й військової підтримки, якщо Київ не продемонструє більшу гнучкість, яку вимагає адміністрація. На цьому фоні ключовою фігурою з боку України стає голова ОП Кирило Буданов. Саме він сьогодні є тим містком, який намагається втримати американську увагу. Буданов доносить до Вашингтона чіткий сигнал: Україна не є перешкодою для миру, але ми не підпишемо вирок власній державності. Найболючіша частина публікацій стосується територій. Атлантик стверджує, що вихід Трампа з переговорів може супроводжуватися публічним звинуваченням Києва в небажанні йти на компроміси. Це розв'язує руки Кремлю для нової масштабної ескалації на Донбасі. Ситуація на фронті в районі Покровська та Курахова лише додає ваги цим вимогам. Трамп дає зрозуміти: або ви домовляєтеся зараз, або далі воюєте самі. 2026 рік увійшов у зону турбулентності, якої не було з початку повномасштабного вторгнення. Стаття The Atlantic – це останнє попередження. Чи справді Трамп піде, чи це лише частина його великого блефу, щоб вбити поступки від обох сторін? Голова Буданов та президент Зеленський опинилися перед історичним вибором. Мир потрібен усім, але він не може коштувати майбутнього країни. Як ви вважаєте, чи повинна Україна йти на болючі компроміси, щоб втримати Трампа за столом переговорів? Чи нам варто готуватися до повної автономії у цій війні? Пишіть вашу думку в коментарях.